Запорізькі комунальники продовжують працювати задля покращення благоустрою обласного центру. Зокрема, у місті триває відновлення автомагістралей та ремонти внутрішньоквартальних доріг. Як зазначають фахівці, цьогоріч через введення воєнного стану довелось зменшити загальні обсяги запланованих робіт.
Зараз, е, згідно постанови Кабінету міністрів, в воєнний час е, не виконуються капітальні роботи, тому це е, поточний ремонт доріг, тобто виконуємо, ми не, не, не замінюємо бордюри, іде, знімаємо шар старого асфальту, аварійний шар доріг і укладаємо новий асфальт.
У Запоріжжі вже відремонтовано майже двадцять п'ять з половиною тисяч квадратних метрів доріг загального користування. Кипить робота, зокрема, і в Олександрівському районі. Тут співробітники підрядної організації оновлюють внутрішньоквартальний асфальт.
Це заплановано, проведений тендер, біля шести мільйонів буде виконано гривень, да, буде виконано шість тисяч, п'ять тисяч триста квадратних метрів, це біля дванадцяти адрес. Вже виконані роботи по вулиці Олександрівській, сімдесят чотири, п'ятдесят чотири. Будуть виконані роботи на вулиці Українській, вулиці Запорізькій. По плану у нас є ще ремонт тротуарів, зараз йде тендерна процедура. Після закінчення три мільйони виділено, будемо ремонтувати ще тротуари в районі.
Як зазначають фахівці, нове дорожнє покриття має гарантійний термін – три роки.
Ну, попередньо не змінювалось дуже давно, судя по його состоянию. Ну, даний асфальт как бы гарантированно пролежить біля, ну, трьох років. Ну, в даний момент, як ви бачите, происходит виїмка старого асфальту, його порізка, вивоз на машинах, ну, мусора. Ну, далі буде ложитися новий гарний асфальт, делаться подложка із пісочної суміші щебеночної. І далі буде асфальт укатуватися, ну, десь п'ять сантиметрів шаром.
Цьогоріч на ремонти міських магістралей та проведення поточного ремонту доріг в бюджеті Запоріжжя передбачено понад сто двадцять сім з половиною мільйонів гривень. Ще майже двадцять мільйонів виділено на оновлення внутрішньоквартальних.